Привіт! Я Чередніченко Аліна, учениця одинадцятого класу Гарбузинського навчально-виховного комплексу. Зараз я знаходжуся в бібліотеці. Дуже захоплююся історичною прозою. Як хвилі мчать на узбережну рінь, так в небуття і нині мчать хвилини. Одну поглине вічності глибин, на зміну їй вже наступна лине. Що може бути цікавіше за її величність історію? Тільки історія, про яку розповідають так цікаво, небайдуже та неупереджено. Саме так, як це робить Валентин Чемерис, відомий український письменник, автор багатьох фантастичних та історичних романів, таких як «Смерть Антея», «Фортеця на Борисфені», «Генерал імперії», «Ольвія» та «Орден на любов». Я перегортаю сторінку. Тихо. А чи чуєте ви, про що розмовляє Тарас з Оксаною?
Тарасику,
Оксаночко, перепілко моя.
Тарасику, веселику мій. Я заледве вирвалась на часинку, батько й за частокіл з хутора не випускає. Ой, Тарасику, що треба діяти? Завтра приїздять свати, але я не віддамся за нелюба. Та й батько мо ще й передумає.
Не переінакшить, Оксанко. Багатство самарського полковника та його знайомства в Січі у нього у вічу стоять.
А мо зі сватами не зійдеться.
Об чим річ, зійдеться, моя ясочко. Дуже бо він забаг породичатися з полковником, аби й самому вищить у Січі.
А що ж нам робити?
Тікати.
Ти так упевнено радиш, наче знаєш куди. То скажи мені, повідай, куди?
Куди завгодно, хоч і в світ за очі, аби лишень разом бути. Не можу я без тебе.
І я без тебе, Тарасику, не можу.
Тікаймо, Оксанко, сьогодні, бо завтра вже пізно буде. Як звечоріє, так і гайднемо. Куди? Та знамо, що в кращі краї, не в гірші ж, тільки в кращу. Мені не вперше тікати, звик. А ось чи ти зважишся?
Я зважуся, але чи певен ти, що у світі білому є кращі краї?
Книжку потрібно розгорнути навмання, щоб зрозуміти, чи вона твоя, і чи виникне бажання її прочитати.
Вийшовши з липняка, з лемким хмелем в голові, перешенкою в горлі, Тарас попростував галявою. Затим спустився стежкою в яр, що тягнувся в бік річки. Задумавшись про свою долю, хлопець не щувся, як на нього біля кущеглоду накинули мішок. Збивши з ніг, почали хекаючи в'язати. Отямившись, Тарас заборсався в мішку, та вже було пізно. Хотів було закричати, але хтось п'ятірнею затис йому через мішковину рота. Три пари дужих рук підняли його й понесли яром. Тарас чув, як вони надсадно хекали, наступаючи один одному на п'яти і крізь зуби лаялися. Потім хтось закрипів. Сюди, покваптесь, аби лиха година не принесла свідків. Думав, як не солом'яний, так і не згорить. Воно й не згорить, але потоне. Гортаючи сторінку, з посмішкою на устах чи глибоким хвилюванням, кожен для себе в цій книжці знайде щось цікаве і повчальне. Немало важливих питань виникає під час читання. І якщо не на всі, то на безліч з них дадуть вам відповідь сторінки вашої улюбленої книги. Що важливіше? Доля українського народу, події, з яких потім складається історія, або доля української людини, її життя.